Олег Ляшко, Радикальна партія. Мене колега закликав вибачитися перед пані Гонтаревою. Мене колега закликав вибачитися перед пані Гонтаревою. Безумовно, якщо є для цього підстави, я готовий вибачитися. Але в мене питання: а хто буде відповідати, коли пані Гонтарева вибачиться перед мільйонами українців за те, що її політика довела до зубожіння мільйони людей, що вони вдвічі знецінили свої заощадження через вас, що вдвічі зросли ціни в магазинах через вашу діяльність, коли пані Гонтарева вибачиться за те, що мільярди, сотні мільярдів рефінансування роздала комерційним банкам, вивели за кордон, перевели в валюту, люди сьогодні не можуть сто доларів купити, коли пані Гонтарева вибачиться за те, що в Україні чотири курса і внаслідок цього мінімум чорний ринок двісті мільйонів доларів на день. Тому Гонтарева повинна не вибачатися, а в тюрмі сидіти. І парламент має проголосувати за відставку цієї прохіндєйки. Слава Україні!